А як пов'язаний Чорнобиль із новими тарифами на теплоенергію? А дуже просто і дуже вигідно. Неподалік від зони відчуження ми знайшли теплоелектростанцію, екологічну, яка працює на деревині. Вона побудована за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку і дуже ефективна. Якби не одне але. На ТЕЦ спалюють деревину прямо з Чорнобиля, з цезієм та стронцієм. Куди йде екологічний дим від радіаційного вогнища? Розкажемо далі.
Екоенергетика прописалася під боком у киян. Ось вона, перша в Україні екологічно чиста теплостанція.
Весь мир стремится к тому, чтобы уйти от сжигания природного газа, мазута, угля и больше развивать альтернативную энергетику.
Проте альтернатива тут дивна та небезпечна. Часто хворієте на бронхіти і ларингіти, а мало не в кожного другого рак. Можливо, у вас під боком налагодили екологічно чисте виробництво.
Півміста може підписатися проти, але кому потрібні ці папірці, якщо на кону набір дотацій та можливість зайняти цілий ринок?
Як це жити на радіаційному вулкані?
Програма «Гроші» вирушає на ревізію Іванкова.
Селище Іванків, Київська область. Усього 40 кілометрів від Чорнобильської АЕС. Після катастрофи тут тільки-но зажили спокійно, аж містечко на 10 тисяч мешканців, а за ними і уся Україна знов опинилися у групі ризику. Ризику радіаційного зараження.
Це я особисто його розцінюю як радіаційний геноцид по відношенню до людей.
На цей проект в ЄБРР виділили аж 15,5 мільйонів євро. Гарна ініціатива, кульгава українська реалізація.
Даже символично, что на месте, где была трагедия атомной станции, построить безопасную, экологическую, чистую электростанцию.
Навіщо ж ставити найчистішу ТЕС у найбруднішому місці? Тим паче тут такі об'єкти будувати взагалі заборонено.
Законом от 1991 года о правовом статусе территорий, загрязненных от ЧАЭС, категорически запрещено строительство каких-либо объектов промышленности в зонах гарантированного добровольного отселения. Тепловую электростанцию госорганы, которые давали разрешение на ее строительство, отнесли к многоэтажкам, к офисным зданиям.
Відповідь напрошується одна: дешеве чорнобильське дерево.
Она работает на древесине Которая находится в радиусе 60 километров от нее. Это тот радиоактивный лес, который находится в Чернобыльской зоне.
На самій ТЕС божаться трьохрівневі перевірки, спеціальне обладнання та жодних зв'язків із чорним ринком деревини з-під Чорнобиля.
Мы покупаем дерево у лесхозов и у деревообрабатывающих предприятий.
Та факти кажуть про інше. В ТЕС вже кілька перевірок фіксували перевищення шкідливих речовин у викидах та навіть знайшли підготовану для печей радіоактивну партію дерева.
Проведено позапланову перевірку Іванківської ТЕС ТОВ «Біогазенерго», за результатами якої встановлено перевищення вмісту радіонуклідів стронцію 90 в сировині.
Стронцій 90 – синтетичний радіоактивний нуклід. Це означає, що потрапити сюди він міг тільки з Чорнобиля. Тож як це дерево могло пройти таку прискіпливу перевірку? Ось один із рівнів контролю. Основний – спеціальний сканер радіоактивності. Кожна машина має проїхати через рамку, яка фіксує рівень випромінювання.
Вот, зафиксирована аномалия.
Мы проверяли, бывают аномалии у нас или нет. Есть у нас пару таких булыжничков.
16-13 зафиксировано.
Ну, мы готовились к вашему приезду.
Ну, можно показать.
Нет, источник именно, который быстро покажет, сейчас на метрологии.
Мы можем.
Як же обдурити суворий прилад? Просто проїхати поруч. До речі, онлайн-трансляція показників, якою тут так пишаються, відкрила ще один цікавий факт. По-перше, з'явилася вона тут приблизно через 2 роки після запуску. А по-друге, схоже, працює не завжди. А поки ми дивилися онлайн-трансляцію, дозиметр подає сигнал «Ми у небезпеці».
43, 48, 42,
При допустимій нормі у 30 мікрорентген на годину 48 – це вже привід пакувати валізи. Виходимо за територію. І тут ще один сюрприз.
39, 33, 31. Упала до 25.
За закриття екологічної теплостанції вже підписалося півміста. Мітинги, суди, палаючі шини. У місті паніка. Люди переконані, якщо екологічне ноу-хау запрацює наповну, їм пряма дорога на кладовище.
Поїдьте на кладбище, яке кладбище? Пол Іванкова вимерло.
Ну, якби була можливість, я б переїхала б, не задумуючись. Ну, справа в тому, що переїжджати нікуди.
І дійсно, статистика захворюваності тут невтішна.
В 2015 році вперше захворіло в районі 11 тисяч осіб на хвороби системи дихання.
Та майже 1000 іванківців страждає на рак.
Усього кілька фур дерев і 6 мегаватт електрики, як з куща. А скоро тут вироблятимуть усі 18 мегаватт.
Сейчас у нас вводят в эксплуатацию второй энергоблок, который будет потреблять порядка еще 15-20 тонн древесины в час.
Що ж тоді із радіаційним фоном у самому Іванкові? Значних перевищень у Іванкові ми не зафіксували. Але подекуди у місті показники ледь тримаються у нормі. Та диявол криється у відходах.
Но есть агрохолдинги, которые с удовольствием покупают у нас золу и используют у себя.
Експертиза попелу, який продають по агрохолдингах нашої країни, шокує. Неприродні радіонукліди перевищують максимально безпечні норми.
Інститут психології радіології сказав, що перевищення по нормам вмісту радіонуклідів і такий попіл не можна використовувати в якості добрива.
Стронцій 90, який проникає у кістки, та цезій 137, що осідає у печінці, можуть потрапити просто до вашого столу. Коли ТЕС запрацює наповну, щодня матиме по 200 кілограм попелу. З їхньої печі до вашого столу.